Турнір з міні-футболу відбувся 14 липня на центральному стадіоні міста Кременець. Участь взяли 12 команд з громад області. Юні футболісти кажуть, задля перемоги дуже важливо зберігати командний дух та підтримувати один одного.
Я вважаю, що треба грати разом всім, не сваритись. Я думаю, що ми сьогодні переможемо і візьмемо перше місце.
Мені ця гра подобається. У мене ще раніше був пес, і він завжди грав зі мною в футбол. І потім я записалася на тренування. Потрібно підтримувати один одного і, ну, вірити в перемогу.
Треба грати командно і не здаватися. Думаю, до фіналу дійдемо, а там вже як поїде.
Під час відкриття турніру перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук привітав усіх учасників та кожній команді подарував футбольний м'яч.
Дуже важливо, щоб ми підтримували ті починання, які є сьогодні в дітках, в їхніх батьках, в тренерах, щоб вони сьогодні могли займатися спортом. Тому сьогодні ми дякували нашим захисникам, нашим Збройним силам, що в такий час дітки можуть сьогодні проводити змагання.
Підтримати юних футболістів прийшов військовослужбовець Кременеччини Андрій Біндас. Він переконаний, навички, здобуті під час гри, допоможуть гравцям у майбутньому.
Футбол дійсно це командна гра, де є своя ієрархія, так, є нападники, є голкіпери, є захисники, напівзахисники. І має бути співпраця в команді просто по погляду. Це набагато легше дасть діткам в майбутньому життю.
Перше місце у турнірі зайняла команда ФК «Зборів Чемпіон», друге місце здобули ФК «Зелені Леви» із Почаєва, а третє ФК «Кременець».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.